Всім привіт, підписники мого каналу. Сьогодні ми знімаємо прятки, і це вже друга частина цікавих хованок в Minecraft. Розпочинаємо. Хто в нас буде шукати, хто ховатися, зараз дізнаємося. І в нас Ростік шукає. Так. Я вже ховаюсь, у мене є дві способності: це мозковий взрив та фантомазія. Це, напевно, це мені дає, тобто, щоб мене не бачив цей, хто шукає. Я не знаю, дуже мало часу, треба, напевно, буде збільшити час, але поки що такий хардкор, одним словом. Можна так і дуже тяжко ховатися. Не знаю, я, напевно, буду тут ховатися. Ну, я вважаю, що це поки що нормальне місце. Я поки тут буду, але може потім переховаюся. Цікаво, мене знайшли? Так, я сховався. Ну чому я не можу ніде сховатися? Мене це дуже погано вдається. Так. Ні, я просто буду або втікати весь час. І це, напевно, із одних варіантів моїх, як можна виграти. Але я просто не можу сховатися. Так. Так. Ну чому на цій карті так мало місць для схованок? Я не хочу зараз взагалі кудись виходити, тому... Може наверх забратися сюди. Я не можу навіть <laughs> наверх забратися. Ну це просто настільки погано. Так. Так, вони там один одного бачать, але... Я поки що нікого там не замітив. О, можна туди сховатися, але, ну, він дуже близько. О, він кудись спустив. Я бачу, він кудись спустився, але я не можу поки що перейти, тому що він... А, він біля туалета. Окей. Я, напевно, туди. Там, де вода, отут є. Раковина, так. Ну, тут, напевно, теж нормальне місце. Якщо він мене не знайде. У мене вже нема способності. Ні, він мене побачив. Він мене побачив. Він мене побачив. У мене питання, він мене... Стоп, почекайте, є кнопка. Так, я переховався. Дуже таке небезпечне місце, але я вважаю, що поки що може бути нормально.
Напевно, Андрія знайшли. Так? Да! Так, Андрія знайшли. <laughs> Так, мінус Андрій. Я поки що не хочу вилазити. Хоча. О. Це каналізація чи що? Це, напевно, каналізація. Чи що це? Повернутися, так? Ну, мені подобається якесь нове місце. Ну, тут, думаю, мене ніхто не знайде, тут можна ще так зробити. Так, це каналізація. Ну, залишилось не так вже багато часу, тому можна просто повернутися. Я не знаю, чому він іче. Я не розумію, як він так високо літає. А, напевно, якась способність. Ну, напевно, цей. Він використав способність, тому це ну і так. Ура, я переміг. Так, зараз у нас карта нова, кабінет. І хто нас буде шукати, а хто ховатися, зараз дізнаємося. Ні, а ну це він знову буде це. Ні, ні. Хтось інший. Хтось інший. Я шукаю. Окей. Я шукаю. Ну і значить пішли. Ну, так. <clears throat> Тут це вже рандом, тому я не можу це вибрати. Так, цікаво. Скільки я знайду людей та чи переможу я. 3, 2, 1. Поїхали. Так. Я шукаю. Так, це у нас така нова карта кабінет. Я не знаю, хто може де сховатися, але я вже бачу одного. Так, мінус один. Я одного знайшов, це у нас був картошка. Так. Хто ніколи мене не знайде, каже Андрій, але хто його знає. Я цю карту дуже добре знаю. Бо ще коли ми не знімали відео, то я тут трошки. Ну, ми трошки ще пограли. Я вважаю, що хтось є 100% отут на даху цієї бібліотеки. Нікого немає. Не може такого бути. Обійти, звичайно, ці всі полиці, це буде дуже довго. Я думаю, що. Ну добре, я, напевно, зроблю. Поки що нічого не буду робити. Так, тут нікого немає. Так, дивимося. О, я бачу. Так, це у нас новий в нашій команді він. Я хочу його. О. Але так, я можу йти. Так, я просто до когось телепортуюсь. І тут хтось був. Я бачу його, я бачу, я бачу.
Так, так, сюди, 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 сюди. Ну чому? Так, ще мінус другий. Так, о! Ще картошка. Картошка. Є, мінус 3, ну це дуже класно. Ще навіть половину часу не пройшло, я вже скільки зловив людей. Так, що мені це дає? Так. <laughs> Так. Окей. Також. Я думаю, що хтось тут є. Бо я ще тут не дивився. Так. Де може бути Андрій, я не знаю. У нас ще є підсвітка. Ну, Фенетас, я так і думав, що він туди забереться.